Привіт, малята! Це я, ваша Жужа. І я, Ляля. Малята, а ви пам'ятаєте, ми минулого разу вирушили на ярмарок. Ох, і весело там було. Ми разом із Жужею потрапили на справжній майстер-клас і зробили собі чудовий сувенір. Глина в кого оживає, творить з неї хто дива, в кого посуд ніби жар. Ну, звичайно, це гончар. Сьогодні ми розкажемо вам про гончара. Гончар – це дуже давня професія. Люди здавна шанували гончарів, адже вони виготовляли багато різних виробів, необхідних людям щодня. У народі кажуть, гончара глина годує. Майстер заготовляв спеціальну глину, обробляв її, а потім за допомогою гончарного кола робив чудовий посуд. Ось гончар поклав шматочок глини на своє чарівне коло і вмочив руки у воду. І ось між його вправних долонь глина змінює свою форму. Справа гончара нелегка. Вона потребує багато терпіння і уміння для того, щоб отримати з невеликого шматочка глини ось таку красу. Вироблений з глини посуд обпалювали в печі при високій температурі. Після випікання він ставав міцним і дзвінким. Прикрашали посуд різним орнаментом. Господині зберігали такий посуд на поличці, яка називалася мисник. Малята, а ви знаєте якийсь український посуд? А зараз, малята, ми з вами пограємо і дізнаємось, чи знаєте ви, як називається посуд і як його використовують. Ляля, загадуй загадки. Біля тіла вухо, голови не маю. Молоко, сметану, квас добре зберігаю. Що це?
Правильно, малята, це глечик. У глечику зберігали різні рідини. Раніше не було холодильника, а у глечику навіть молоко не скисало кілька днів. А ось послухайте, як у піч мене несуть, в мене овочі кладуть, ще й водичку наливають, у вогонь і борщик мають. Що це? Так, малята, це горщик. У великому горщику варили перші страви, а в трохи меншому готували кашу. Ну що ж, продовжуємо. В млині мак розтирають, галушки перекидають. Річ потрібна і не хитра. Називаюсь я макітра. У макітру насипали вареники, зберігали пиріжки і мак теж перетирали у макітрі. А я чудо із чудес, мене знає рід увесь, бо я хлопець-молодець опішнянський куманець. Молодці малята! Куманець – це святковий український посуд для напоїв. Він схожий на великий бублик з носиком і ручкою. Які ви молодці, малята, ви з усім впоралися. Сподіваємось, малята, що сьогодні ви дізналися багато нового і цікавого. До нових зустрічей! А з вами була я, ваша Жужа, і я, Ляля.